Вітаю на телеканалі Сіверська інформаційний підсумок тижня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. Далі коротко про головне. Випадок африканської чуми свиней було зареєстровано днями у селі Фаївка Новгород-Сіверського району. Поговоримо про проблеми та позитиви у роботі ПАТ «Чернігівобленерго». Літо – пора підвищення захворюваності на кишкові інфекції. Про ризик африканської чуми свиней та які заходи проводяться в районі, говорили на засіданні в райдержадміністрації. 30 порушників закону викрито зараз за розповсюдження домашньої горілки. 26 липня у працівників торгівлі професійне свято. Новгород-Сіверщина надала прихисток багатьом переселенцям, серед яких і родина Дегтяр. Говоритимемо про проблему аварійного стану дерев у місті. Неправильна експлуатація газового приладу стала причиною пожежі. Чума свиней наближається до Новгорода Сіверського. 16 липня її виявили у селі Фаївка Новгород-Сіверського району. Ветеринарною службою в осередку інфекції було проведено ряд заходів. Від господарів вилучено усіх свиней, накладено карантин на 40 днів.
Минулого четверга до Новгород-Сіверської районної державної лікарні ветеринарної медицини надійшло повідомлення про те, що у мешканки села Фаївки Новгород-Сіверського району захворіли свині. Одне з них уже померло. На що відреагувала ветеринарна служба і оперативна група вирушила на місце події. Про подальший розвиток подій нам розкаже завідуюча протиепізоотичним відділом Наталія Ісаченко.
Прибувши на місце події у село Фаївка у приватне господарство, зразу помітили по клінічних признаках у свиней, що тут є інфекція. Дана мешканка утримувала 11 голів свиней, із них один кабанчик загинув. При вскритті трупа був відібраний патматеріал, тому що було підозра вже на африканську чуму, і був негайно відправлений у Київський дослідний інститут на виключення діагнозу на африканську чуму свиней. Для того, щоб попередити занесення вже І поширення хвороби африканської чуми свиней головний інспектор Новгород-Сіверського району Сергій Олександрович Ткач дав розпорядження, було накладено тимчасові карантинні обмеження на село Фаївка.
Як швидко чума свиней добереться міста та що цьому може сприяти?
Для того, щоб не поширювалося це захворювання у населеному пункті, проводиться весь комплекс заходів. Це перше, це перекрити всі об'їзні дороги, проводиться дезрозчином, проводиться дезінфекція всіх транспортних засобів. Перевіряються всі сумки, які вивозяться із села Фаївка на предмет перевезення сировини тваринного походження, м'яса та сала. Це все буде вилучатися і спалюватися.
А скажіть, будь ласка, чи буде хтось заміщувати втрачених тварин, які вже були вбиті?
Було опойдено 189 дворів, із них 79 дворів жилих, вилучено 70 41 голову свиней у цих громадян, проведено зважування їх, складалися акти, заяви від громадян, і государство, ну, буде компенсувати, у якій вже сумі, ніхто не знає на цей час.
Наскільки можуть бути страшними наслідками, якщо господарі будуть укривати хворих тварин вдома і не показувати інспекцію?
Це дуже серйозні наслідки несе, тому що буде поширюватися ця інфекція по всьому нашому району, з одного населеного пункту у другий. І це, ну, буде уничтожатися все свинопоголів'я.
Працівниками ветеринарної служби було продезінфіковано 23 одиниці техніки та встановлено ветеринарно-міліцейський пост. Карантин триватиме у зоні враження збудником африканської чуми протягом 40 днів на відстані 3 кілометрів.
Щодня ми користуємося електроенергією і нерідко нарікаємо на енергетиків, коли виникають збої в електропостачанні. Про проблеми та позитиви в роботі ПАТ «Чернігівобленерго» та його структурних підрозділах днями говорили представники енергетичної галузі області. Збори відбулись в Новгороді Сіверському.
Це не парад вишиванок, ані інша патріотична акція. Саме в українських вишитих сорочках проходять останнім часом збори у працівників енергетичної галузі області. Цього разу вони зібралися в Новгороді Сіверському для того, щоб підсумувати роботу енергопостачального підприємства за перше півріччя поточного року. Чому серед всіх міст області було обрано Новгород Сіверський, запитали ми у голови правління ПАТ «Чернігівобленерго» Володимира Ткача.
Был здесь в прошлый раз, мне очень понравился этот город.
И в прошлый раз мы приняли решение, что мы будем проводить полугодие подведения итога именно здесь, потому что здесь, ну, наверное, есть что посмотреть, есть что показать всему предприятию. Очень много у нас новых людей работает в компании. Мы наслышаны, что хороший край, история уходит очень далеко. И историю, как я всегда говорю, что тот, кто не помнит прошлого, у того нет будущего. Поэтому мы здесь сегодня.
Традиція вдягати на збори вишиті сорочки, як зазначив Володимир Іванович, була започаткована 15 травня у День української вишиванки. Таким чином енергетики висловлюють свою любов до батьківщини та підтримують воїнів АТО, серед яких чимало працівників енергетики. Послухати про те, як зараз працює ПАТ «Чернігівобленерго», запросили ветеранів підприємства, адже їх багаторічний досвід дуже цінний для нинішніх працівників обленерго.
Район электросетей – це моя стихія. Я в районі электросетей виріс, от, і працював все время із задоволенням. Я вважаю, що я людина щаслива, тому що я вибрав єдину цю спеціальність і з нею так і пройшов все своє життя.
Після спільного фото біля районного будинку культури енергетики зібралися в малій залі будівлі. Не могли залишитися осторонь такої події в місті представники районної та міської влади, адже саме від стабільної роботи ПАТ «Чернігівобленерго» багато в чому залежить добробут як жителів області, так зокрема і Новгород-Сіверського району.
Якщо ми всі будемо в співдружності, якщо ми всі будемо долучатися до загальної справи, загальна справа – це наша держава, і якщо ми це все будемо робити разом, то у нас все вийде.
Ваша компанія є прикладом для роботи багатьох підприємств. І навіть саме те, як ви зібрались, в якому дрес-коді, це є прикладом для нас. І в подальших зустрічах, я думаю, що ми переймемо цей позитивний приклад.
Радо вітав гостей в Новгороді Сіверському голова міської ради Сергій Пундус. На згадку про зустріч голові правління він вручив картину з мальовничими сіверськими краєвидами. Після привітань енергетики перейшли до основної частини зборів. Цього дня обговорили всі напрямки роботи Чернігівобленерго та його структурних підрозділів. Тим працівникам, які не вкладаються у плани, Володимир Ткач зробив зауваження та надав певний термін для усунення недоліків. А окрім проблем, значну увагу приділили позитивним моментам. Голова правління відзначив підприємства, які лідирують, та подякував за роботу їх керівникам. Не пасуть задніх і працівники Новгород-Сіверського району електромереж. Як зазначив директор РЕМу Борис Бунак, такі збори важливі, адже під час їх проведення розглядаються не тільки проблеми, а й обговорюються шляхи вдосконалення енергосистеми Чернігівщини.
За 6 місяців поточного року по Новгород-Сіверському району зареєстровано 9 випадків захворювань на гострі кишкові інфекції, з них п'ятеро дітей. Спеціалісти застерігають, що носії хвороботворних мікроорганізмів, які не проходять лікування, стають джерелом захворювання для інших людей.
У літній період року підвищується ризик захворюваності гострими інфекціями шлунково-кишкового тракту. Цьому сприяє вживання немитих овочів та фруктів, неякісної питної води. Також сприяють поширенню захворювання мухи, гризуни, забруднення території жилої зони побутовим сміттям, нечистотами, а особливо джерел водопостачання. Кишкові інфекції ще називають хворобою немитих рук, адже найбільший осередок бактерій знаходиться саме на долонях.
При захворюванні на гострі кишкові інфекції порушується функція шлунково-кишкового тракту. Внаслідок запалення слизових оболонок шлунку, товстого та тонкого кишечника. З'являються болі в животі, пронос, блювання і, як правило, підвищується температура тіла. Ті захворювання викликаються великою групою хвороботворних мікроорганізмів, які вражають різні ділянки шлунково-кишкового тракту людини. Особливістю цих мікроорганізмів є те, що вони відносно довго можуть зберігатися у зовнішньому середовищі. В харчових продуктах, особливо у м'ясних, молочних та тортах, можуть не тільки довго зберігатися, але і розмножуватись.
Важливо вчасно виявити хворобу та пролікувати, бо окрім погіршення стану здоров'я, людина на тривалий час стає носієм хвороботворних мікроорганізмів, тобто джерелом захворювання для інших людей. Тому при перших ознаках захворюваності необхідно обов'язково звернутися за медичною допомогою.
Необхідно звернутися за медичною допомогою з обов'язковим бактеріологічним обстеженням для виділення збудника цього захворювання і визначення його чутливості до лікувальних препаратів. Важливо також провести бактеріологічне дослідження харчових продуктів, які вживав хворий, також води, які підозрюються як фактори передачі інфекцій і подальшої заборони використання цієї води або харчових продуктів.
Пам'ятайте, що ризикуючи своїм здоров'ям, ви наражаєте на небезпеку своїх рідних та близьких.
22 липня відбулось засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії по факту випадку африканської чуми у селі Фаївка. Учасники обговорювали план заходів щодо знищення збудника африканської чуми в осередку та поза межами населеного пункту.
22 липня у кабінеті голови райдержадміністрації Олени Мовчан відбулось засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії по факту випадку африканської чуми у селі Фаївка. На засіданні також були присутні представник Державної ветеринарної фітослужби України з міста Київ Валентин Свідерський та начальник управління, заступник головного державного інспектора ветеринарної медицини Чернігівської області Микола Мазигула.
На початку засідання виступив голова комісії Руслан Веремієнко, який коротко доповів про вжиті заходи. Докладніше про проведену роботу в осередку зараженої зони розказав начальник управління ветеринарної медицини у Новгород-Сіверському районі Сергій Редкач, який наголосив на тому, що ризик розповсюдження інфекції досить високий, адже у районі є усі фактори, які сприяють цьому.
Мы и так где-то девятые в области по випадках район. У нас все для того, чтобы, в принципе, мы в лидерах были в тройке. 50 гектар лісу, овраги, таможня, Десна, все такое, все то способно, Брянский лес здесь, как говорится, массив огромный. Все то, которое, все факторы ризика у нас, как говорится, самые высокие в области.
Сергій Олександрович запевнив, що проведена робота в осередку інфекції унеможливить подальше її розповсюдження. Учасники засідання обговорили план заходів в зоні ураження африканською чумою та безпосередньо на тих територіях, які опинилися у буферній зоні. Директор Новгород-Сіверського українського товариства мисливців та рибалок Віктор Овчинніков коротко розказав про проведену ними роботу.
Созданы бригады, две из специалистов-охотников, где включены все представители необходимые согласно протокола: МЧС, милиция, санстанция, лесхоз. Дана моим именно егерям строгое указание усиленного мониторинга охотничьих угодий. Это что значит? Если находят труп дикого кабана павшего, значит, не трогать его ни в коем случае, сразу же докладывать мне и ветеринарной службе.
Учасниками засідання було внесено пропозицію до протоколу, яка аргументувала оптимізувати чисельність бродячих тварин, провести заходи щодо знищення гризунів, як розносчиків збудника африканської чуми. Також запропоновано вести облік усіх домашніх тварин як у сільських місцевостях, так і в місті. З метою запобігання поширення африканської чуми на пункті пропуску Грем'яч було встановлено дезбар'єр. Микола Мазигула зазначив, що в разі виявлення африканської чуми продаж м'ясних продуктів заборонено в радіусі 3 кілометрів. Також в період карантину, який встановлено на 40 днів, забороняється забій свиней без нагляду спеціалістів.
В період карантину фактично заборонений забій подвірний без нагляду Державної служби медицини. А ви знаєте добре, що люди забивають, потім везе на базар, а потім вже проводять експертизу і так далі. Ні, це заборонено згідно от, пункту 7.12 інструкції.
Під кінець засідання головою комісії було зачитано рішення, яке підтримали усі учасники комісії.
За даними Новгород-Сіверського райвідділу міліції, викрито більше 30 порушників закону за нелегальне розповсюдження домашньої горілки і зберігання самогонних апаратів та близько 50 осіб за придбання самогону. Що кажуть правоохоронці, дивіться далі у сюжеті.
Для боротьби з нелегальними точками збуту самогону працівниками міліції періодично проводяться рейди, під час яких викриваються розповсюджувачі. Складаються протоколи не лише за продаж алкогольних напоїв домашнього виготовлення, а й за зберігання самогонних апаратів та придбання спиртомісних рідин. За словами заступника начальника Новгород-Сіверського райвідділу міліції Віталія Сузіка, в цьому році складено вже більше 30 адміністративних протоколів за незаконне зберігання самогону та біля 50 за придбання його.
По самогоноварінню також проводяться рейди працівників міліції Новгород-Сіверського райвідділу з метою виявлення та вилучення незаконного спиртомісних рідин. З початку року складено вже більше 30 адміністративних протоколів за статтею 176 Адміністративного кодексу України. Це незаконне зберігання або самогону, або апаратів для його виготовлення, а також біля 50 протоколів за статтею 177. Це придбання самогону громадянами.
Як повідомив Віталій Сузік, проводяться такі рейди не лише по місту, а й по району, але викривають порушників закону здебільшого серед місцевих жителей.
Бувають рейди і по селам. Найбільше, звісно, це місто Новгород-Сіверський.
Напередодні Дня торгівлі представники міської та районної влади вітали працівників центрального гастроному. Найкращих відзначили грамотами та подяками. Побувала там і наша знімальна група.
Працівник торгівлі – одна з наймасовіших професій в Україні. Офіційне свято робітників цієї галузі припадає на 26 липня. Торгівля займає значне місце в економіці країни, є з'єднуючою ланкою між різними галузями промисловості. 27 років в цій сфері працює Надія Трапезон. Каже, що продавцем мріяла бути з дитинства та професію обрала цілеспрямовано.
Люблю свой магазин, люблю свой коллектив, люблю своих покупателей. Я к ним привыкла, я даже не представляю уже жизни без этого коллектива и без своей работы. Ну, как сказать, трудно, не трудно, везде трудно. А с людьми особенно трудно. У нас и детки, у нас и пенсионеры. Особенно сейчас тяжелая обстановка в мире, и со всеми людьми надо психологически нормально подойти, рассказать, поддержать, как-то объяснить, помочь что-то купить, выбрать, потому что и финансово трудно.
Кожного дня в центральному гастрономі здійснюють покупки більше тисячі людей і до кожного продавчині знаходять підхід, дають поради. Колектив товариства «Гастроном Центральний» працює з віддачею. Ним досягнуто значних фінансово-економічних здобутків. З нагоди Дня працівників торгівлі і громадського харчування привітати колектив прийшли представники районної та міської влади.
Як би складне б не було зараз у нас життя, як би Важко не доводилось всім і, звісно ж, економічний стан, він відображається і на вашій праці. Я бажаю вам процвітання вашому магазину, вашій організації.
Всегда была торговля двигателем прогресса. И я вам желаю, чтобы вы на своем поприще, у вас всегда были полные прилавки магазинов, не от того, что покупатели не покупают, потому что они все выметают, а вы вовремя завозите. Хочу пожелать вам всем здоровья, счастья, мирного неба над головой.
Грамоту та подяку від міської ради отримали Людмила Гурманчук та Тетяна Пойметаніна. Від районної ради Людмила Лавицька та Ірина Бунак. В свою чергу директор товариства «Гастроном Центральний» Людмила Гурманчук привітала своїх підлеглих та нагородила грамотами.
У зв'язку з подіями на сході нашої країни багато людей змушені були покидати рідні домівки і їхати до більш безпечних місць проживання. Новгород-Сіверська земля надала прихисток багатьом нашим громадянам, у тому числі і родині Дегтяр із Луганської області. Подробиці в наступному сюжеті.
2014 рік став поворотнім не тільки в історії нашої країни, а й в житті більшості українців. Доля багатьох людей обірвалася назавжди, іншим пощастило більше. Вони зберегли своє життя, але змушені були покидати рідні домівки і їхати до більш безпечних місць проживання. Новгород-Сіверська земля надала прихисток багатьом нашим громадянам, в тому числі і родині Дегтяр із Луганської області. Невеличке мальовниче село Пушкарі на березі Десни обрала для себе ця сім'я переселенців. Остання крайня хата, яка вже відсвяткувала своє 170-ліття. З однієї сторони хащі і ліс, з іншої Десна. Так, ви не помилились, тут мешкає родина переселенців. Тато Сергій, мама Олена, син Данило.
Переехали мы сюда, значит, и машины перевезли, и мотоциклы. И вот приехали на ровное место, практически, считай, что никого не знаем. Вот. И все, как говорится, лопата, топор, все с нуля, все на чистом месте. Но хочу сказать большое спасибо жителям Пушкарям. Помогали кто чем. Тот картошкой помогал, тот какие-то семена давал, там, ну, кто чем. Обживаться тяжело, конечно, но как в любом селе. Люди приезжают с одной торбой, вот им очень тяжело. Они приезжают обозленные, властям наплевать на них, потому что пока есть помощь выбьешь какую-то или еще. Я, например, помощь не получал. На нее было оформлено и на сына. Вот, я лично не получал ничего.
Звичайно ж, неабияк важко жінці жити, а тим паче займатися домашнім господарством у таких умовах. Хоча правильніше сказати, зовсім без умов. Але Олена пристосовується. З весни посадили город, зелена грядка є навіть у дворі, завели господарство. Єдине, що лякає – рики диких звірів уночі.
У нас там огород примерно соток 30-40, наверное. Мы соток 15 картошки посадили, потому что хозяйство, картошки много нужно. И как в этом году мы питались практически одной картошкой. <laughs> Ее, конечно, уходит много. Ну, морковочку, лучок посадили, кабачки, огурчики, помидорчики, такое, перчик. Кроликов пытаемся тоже разводить. Попытались курей, куры разбежались. Лис здесь очень много. И по ночам тоже и лают, и кричат здесь. <laughs>
Сергій Анатолійович говорить, що найбільш кращого місця, аніж незаймана природа нашого краю, мабуть, не існує, тому осісти тут вирішили остаточно.
И я хочу, чтобы мой сын жил в моей семье и продолжал традиции отца. Привел себе красавицу жену, родил мне внуков, и внуки остались здесь. Вы понимаете, о чем я говорю? Не бежали в рабство.
Однією з проблем нашого міста залишаються аварійні дерева, які під час негоди можуть пошкодити як будівлі, так і травмувати людей. Чи планує міська влада прибирати такі дерева та що думають про це перехожі, дивіться далі.
Йдучи вулицями міста, ми не завжди звертаємо увагу на їх озеленення, особливо дерева, яких, на жаль, більшість знаходиться в аварійному стані. І при першій нагоді вони стають причиною руйнування будинків, парканів та ліній електропередач, становлять небезпеку людському життю. Ми запитали думку перехожих щодо цієї ситуації та хто має займатися прибиранням аварійних дерев.
Ну, вот недавно упала по Леваневского. Мы ехали, МЧСовцы стояли. Ну, естественно, кто хозяева, тот и должны убирать. Міська влада, міська рада, власники всего, значит, они должны убирать это. Они должны быть ответственны, а люди причем. Есть же органы, которые контролируют это все.
Если живет одинокая женщина, что она может сделать? А у нас сколько деревьев в парке, на кладбище, таких аварийных, что если упадет, так беда будет. Убирать надо, убирать, потому что потом дороже доходит.
Місто вимирає. Вимирає. Нічого не робиться. Дивіться, центральна вулиця, яка страшнюча. Хіба це було колись так? Ніколи. А зараз?
Як ви вважаєте, хто в цьому більше винен? Міська влада, яка має більше приділяти увагу, чи, можливо, і самі люди повинні?
І міська влада, і самі люди біля своїх будинків мають прибирати це. Але більше міська влада.
Аварійними вважаються дерева, що заважають лініям електропередач зі зламаними гілками, всохлими верхівками та які несезонно масово жовтіють. Прибирати подібні дерева у себе на ділянці громадяни можуть і самостійно. Проте спочатку треба отримати в міській раді відповідний дозвіл. В разі недотримання таких правил є можливість отримати за таку дію штраф. Як зазначає міський голова Сергій Пунтус, аварійних дерев в місті велика кількість, і над цим питанням працюють.
По нашому місту, по попередній інформації, таких аварійних дерев налічується десь біля 100, які необхідно, вкрай необхідно убирати. Але ж в зв'язку з тим, що всі ці дерева, вони дуже великі, і для того, щоб їх убрати, треба відповідну техніку, а техніка ця коштує дуже великі кошти, і не завжди цю техніку можна взяти. Необхідно цю техніку запрошувати з якихось інших міст, регіонів. І зараз ми працюємо максимально над цим питанням, значить, і в міру можливості, я маю на увазі міру фінансової можливості, значить, ми ці дерева такі вкрай аварійні будемо потихеньку вбирати.
Про прибирання дерев, що можуть завдати шкоди людям, говорять, однак через брак коштів ця проблема завжди відходить на друге місце, наражаючи на ще більшу небезпеку для цілісності майна та здоров'я громадян.
Порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації газових приладів стало причиною останнього загоряння в нашому районі. На щастя, обійшлося без жертв, проте господарям завдано чималих матеріальних збитків. Це вже четверта пожежа на Новгород-Сіверщині з початку цього місяця.
Літо – гаряча пора як для відпочиваючих, так і рятувальників. Лише за 3 тижні цього місяця в районі сталося вже чотири пожежі. Остання в селі Каменська Слобода.
15.07.15 року о 7 годині 45 хвилин надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку за адресою Новгород-Сіверський район, село Кам'янська Слобода, провулок Садовий 6. В результаті пожежі було знищено перекриття та покриття господарчої будівлі, пошкоджено стіни. Ймовірною причиною пожежі став порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газових побутових приладів.
Майже за тиждень до цього пожежники гасили загоряння в селі Гірки, де блискавка влучила у господарську будівлю. Та не лише причинами пожеж в цьому місяці були порушення правил безпеки та природній фактор. До двох загорянь, ймовірно, причепні люди.
4.07.15 року, 1 годині 40 хвилин до 7 ДПРЧ надійшло повідомлення про пожежу квартири в п'ятиповерховому багатоквартирному будинку за адресою Новгород-Сіверський, вулиця Вокзальна, 23, квартира 36. В результаті пожежі було пошкоджено вхідні двері в квартиру та короб. Ймовірною причиною пожежі стало підпал. 7.07.15 року о 4 годині до 7 ДПРЧ надійшло повідомлення про пожежу стогу сіну за адресою Новгород-Сіверський район, село Леньків, по вулиці Лугова, 59. В результаті пожежі було знищено 10 тонн сіна. Ймовірною причиною пожежі стало теж підпал.
Як бачимо, майже всі пожежі в липні місяці виникли через людський фактор. Тож рятувальники вкотре наполягають на дотриманні правил пожежної безпеки, адже якщо цього разу обійшлося, на щастя, без жертв, то наступного наслідки можуть бути більш трагічними.
26 липня відзначається собор Архангела Гавриїла. За народним календарем цей день вважається серединою літа. Якщо 26 липня сухо, то осінь буде довга, тепла і суха. Наразі це все. Прогноз погоди дізнаєтесь за мить. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин та миру Україні. До побачення.